Це був не я, але це одна з моїх улюблених історій. У Техасі існує закон, який дозволяє уряду США конфіскувати певне майно для покриття боргів, наприклад, за судовим рішенням. Один чувак попався на шахрайстві з Medicare, його зловили, і він мав повернути гроші. Під час судового процесу він поводився як останній мудак, заважав, грубив тощо. Коли уряд нарешті виграв справу, цей тип почав прикидатися бідним. І тут урядовий адвокат, який вів справу, приходить до його особняка на мільйони доларів і просто особисто обирає, що буде конфісковано. Забирає великі цінні речі, на які має право, але бачить, що цього недостатньо, тож починає забирати всяку дрібницю, просто щоб допекти йому. Наполовину прочитана книга на тумбочці забрали, гараж забрати не можна, а от пульт від воріт прощавай. Не знаю, що ще він забрав, але сам підхід геніальний. Книга мене б вивела з себе миттєво. Давайте подумаємо: пульти від телевізора, наволочки, всі ложки, але залишити виделки, килимок перед дверима забрати, щоб ніхто не міг витерти ноги, батарейки з датчиків диму, гарні фоторамки забрати, залишивши самі фото. І ще весь туалетний папір, зубні щітки і ліве взуття кожної пари, але, ймовірно, особисті речі були недоторканні.